Доброго дня! Щиро вітаю вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. Готувати я сьогодні буду бублики. Той трошки призабутий рецепт, який всім запам'ятався з дитинства. Що ж для бубликів мені потрібно? Десь 150-170 грам м'яса, такого жирку, такого. Далі часничок я беру, цибульку і кріп. Отак нарізала. Все це я погружним блендером буду перебивати. Намочила бублики, 300 грамів бубликів купила. Намочила в молоці, отак вони мене постояли 25 хвилин. Трішечки помішувала їх, щоб вони не були м'якенькими вже, але не розвалювалися. Далі я беру трошки куркуми, паприки і чорного меленого перцю, а також ще сіль буде потрібна. І зараз блендером, щоб вам не заважати, я переб'ю часник, кріп, цибулю із приправами, сіллю і м'ясом. Такий приготую фарш. Розбиваю одне яйце, доливаю десь 100 грамів молока із бубликів зливаю і готую кляр. Можна 2 яйця, якщо у вас багато бубликів. І так готуємо кляр. Якщо молока мало, можна ще трішки підлити. Я ще підливаю трішки молочка. Далі начиняю бублики. Отак прямо начиняю бублики. О, начиняю бублички, мочую кляр і викладаю на великий противень або на сковорідку. У мене великого діаметру сковорідка, і так прямо викладаємо бублики. Розбиваю одне яйце, доливаю десь 100 грамів молока із бубликів зливаю і готую кляр. Можна 2 яйця, якщо у вас багато бубликів. І так готуємо кляр. Якщо молока мало, можна ще трішки підлити. Я ще підливаю трішки молочка.
Далі начиняю бублики. Отак прямо начиняю бублики. О, начиняю бублички. Мочую кляр і викладаю на великий противень або на сковорідку. У мене великого діаметру сковорідка, і так прямо викладаємо бублики. У фарш я, звичайно, вкинула велику щепотку таку сольки, ну, за смаком, як вам сподобається. Ну, таку щепоточку вкинула сольки, щоб солоненькі були. І от начинила бублики. Бублики начинила гарно, начинила отак, з обох боків, не жаліла фаршу, отак, з цього боку. І так начинка бубликів. У мене вийшло 25 бубликів. І на великому противні я їх отак розіклала. Духовочка в мене вже гріється. Десь поставлю на 15-20 хвилин і буду дивитися, щоб вони гарно пропеклися. Отака і вся мудрість наші бублики. Якщо хочете, щоб вони приготувалися швидше, можна на сковорідку влити олії і на сковорідці, на олії прямо їх присмажити дуже-дуже швидко, на такому середньому, навіть менше середнього вогні. Але я готуватиму сьогодні в духовці. Вони будуть, ну, так скажемо, не жарені. І так, 10 хвилиночок я з одного боку в духовці потримала наші бублички начинені, а потім перевернула і 5-7 хвилин потримала з іншого боку. Получилася така нірочка, 25 штучок отаких начинених бубликів, зелененьких, через те, що зелень додала такого красивого кольору. Ну, така ностальгія в мене за дитинством, коли ще готувала мама такі баранки або бублички такі начинені на різні свята. Якщо вам такий рецепт припав до душі, будь ласка, підпишіться на мій канал, підтримайте мене. І я з задоволенням готую такі чудові страви.
Притрусити можна так чесничком, зеленню, якої у вас тільки є, і цибулькою можна, і кропчиком, якщо вже появився на городі. Якщо подобається вам такий рецепт, поставте ще й лайки. Дякую ще раз за увагу. Всього доброго, миру, здоров'я, щастя.